Про чергову хвилю замінувань, про співпрацю зі Сновською громадою, про рівень захворюваності у громаді, про ямковий ремонт та виявлення стихійних сміттєзвалищ доповіли начальники управлінь комунальних підприємств на черговій плановій нараді у секретаря Бориспільської міської ради.
Була чергова хвиля анонімних повідомлень про замінування певних об'єктів. Діємо згідно алгоритму, кожну інформацію перевіряємо. Особовий склад продовжує виконувати завдання в посиленому варіанті оперативно-службової діяльності. Доповідь закінчена.
Да, з сьогоднішнього числа у нас Сновська громада. Всі, хто задіяний у заходах, всі управління служби, ну тут вони в основному на похованні сьогодні, але відпрацьовуємо кожний план заходу, які були затверджені.
По діткам трошечки знову почався підйом захворюваності, але не невеликий. В цілому захворюваність вже на мінусовому відсотку, тобто зменшується кількість хворих.
Виявлення ямковості. Якщо є, не всі старостати, між іншим, подали ще, де ямки робити.
Ну, сезонні збільшення сміття на сміттєвих майданчиках і виявлення стихійних сміттєзвалищ. Ну, ми його вчасно прибираємо, тому такого критичного немає нічого.